Чи законне адміністративне затримання за відмову від отримання повістки? Мабуть, всі вже чули про славнозвісний порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, що затверджений постановою Кабміну номер 560. З моєї точки зору, люди, що готували цей документ, мають досить опосередковане відношення до юриспруденції. Один з кричущих прикладів некомпетентності нормотворців – пункт 47, яким передбачено, що у разі відмови від отримання повістки поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, проводить адмінзатримання та доставлення громадянина до ТЦК. На практиці ми бачимо непоодинокі випадки порушення норм закону. Адже таке затримання буде незаконним. Ви спитаєте, чому? Відповідь дуже проста. Кодексом України про адміністративні правопорушення прямо передбачено, що адмінзатримання допускається у випадках, прямо передбачених законами України з метою припинення адміністративних правопорушень. Але відмова від отримання повістки правопорушенням не є. Ані закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ані закон про військовий обов'язок і військову службу, як і жодний інший закон, не містить обов'язку людини отримати повістку. Тим більше в жодному законі не сказано, що відмова від повістки є правопорушенням. Навіть в порядку 560 в пункті 20 з переліком обов'язків громадян жодного слова про обов'язок отримання повістки. Нормативними документами передбачено лише обов'язок громадян явки у строки, зазначені в отриманих ними повістках або мобілізаційних розпорядженнях. Таким чином, припустити факт скоєння людиною правопорушення можливо лише після того, як вона не з'явилася по повістці. Натомість, відмовляючись від отримання повістки, людина ще не порушила жодного припису, жодного нормативного документу. Правопорушення вона не скоїла, і відповідно підстави для її затримання відсутні. Збережіть це відео, а також пам'ятку, яку опубліковано в телеграм-каналі «Дзвінок адвокату» за посиланням в шапці профілю. І якщо ви потрапили в ситуацію, коли вас намагаються затримати за відмову від отримання повістки, зверніть увагу працівника поліції на перелічені норми, а також наголосіть, що у разі незаконного затримання вже в його, тобто працівника поліції, діях будуть ознаки складу злочину і що саме його буде притягнуто до відповідальності. І не забудьте підписатися на цей канал, щоб знати, до кого звернутися у разі виникнення у вас юридичних проблем.